Луки 14 глава, 27 вірш. І хто не несе хреста свого і йде за мною, не може бути моїм учнем. Тобто про що тут говориться? Про те, що ти можеш йти за Ісусом, але не нести хрест, і тоді вже ти не можеш бути учнем Ісуса Христа. Тобто фокус в ученичестві. Хто такий учень? Учень – це християнин, який йде в Царство Боже. А якщо ти не береш хрест, а що таке хрест? Хрест – це де вмирає людина. Хрест – це не мій родич і мій чоловік п'яниця чи невдаха, чи син і моя робота тяжка. Ні, це не хрест. Хрест – це коли ти вмираєш для цього світу, для гріхів. Хрест – це коли ти розпинаєш свою плоть щодня. Хрест – це коли ти вибираєш Ісуса Христа. Ось що таке хрест. Якщо ти не розпинаєш свою плоть з усіма похотями та пристрастями, то ти не несеш хреста. Ще додати хочу, що хрест – це виконувати волю Божу і Слово Боже, коли ти вмираєш для гріха і живеш для Ісуса Христа. Ось що таке хрест. Амінь.